Топ три поради для підприємців від юриста. Перше, внутрішні документи підприємства, локальні нормативні акти, вони також мають юридичну силу, наприклад, правила внутрішнього трудового розпорядку або якісь інші положення, які ви можете затвердити. І в залежності від того, є вони у вас чи ні, та в якому вони стані, вони можуть бути крутим інструментом для захисту ваших інтересів як бізнесу у трудових спорах або в інших ситуаціях, або можуть нашкодити вам. Порада друга. Зареєструйте торгівельну марку. І це не тільки про захист вашого бізнесу та бренду, але і про це, звісно, також, бо поки ви будете чекати з реєстрацією, хтось інший може зареєструвати аналогічну назву в вашій сфері діяльності, і тим самим ви втратите цю назву, бо вона закріплюється за правовласником з моменту її реєстрації. Але це також і про інвестицію в ваш бізнес, про інвестицію в довіру до вашого бренду від споживачів, в майбутнє масштабування цього бізнесу. Третя порада. Використовуйте електронний підпис. Це допоможе вам зекономити час на вашому документообігу, бо підписувати документи в електронному форматі швидше і простіше, їх легко відправити вашим контрагентам за допомогою спеціального програмного забезпечення, але також це допоможе вам уникнути необхідності робити експертизи у випадку виникнення яких спорів, де необхідно довести, чи підписував хтось документ, чи ні, бо електронний підпис легко підтвердити. Основна порада, яка точно захистить ваш бізнес від юридичних проблем – звертайтесь за юридичною допомогою. І з цим ми можемо вам допомогти. Тому залишайте заявку на нашому сайті або пишіть нам особисті повідомлення, а також підписуйтесь на нас.